Привіт, я reeWorld. В минулому відео я показав використання циклу в перестановці при розв'язанні задачі про сто в'язнів. В даному відео ми подивимось на ще одну математичну структуру, уже не перестановку, але теж з циклами. А перед тим, як ми розглянемо задачу, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Дано множину з n цілих чисел а один, а два і так далі а n. Для них виконується умова і мінус n менше рівне а і т менше рівне і мінус один. Необхідно довести, що серед заданих чисел завжди існує підмножина з сумою нуль. Наприклад, якщо дано чотири числа мінус три, один, один, два, то підмножина з чисел мінус три, один і два має суму нуль. А перед тим, як перейти до розв'язку, я трішки розкажу про цю задачу. Вперше вона була опублікована на міжнародному змаганні з олімпіадного програмування, присвяченому кінцю дві тисячі дев'ятнадцятого року. Програмістам було не обов'язково доводити, що підмножина завжди існує, але, грубо кажучи, їм давали мільйон конкретних чисел, і серед цього мільйона треба було знайти конкретну підмножину з сумою рівною нулю. Всього її розв'язало вісімдесят сім людей, і задача отримала рейтинг дві тисячі сімсот. Для того, щоб краще розуміти складність задачі, учні з рейтингом дві тисячі сімсот зазвичай мають золоті медалі на міжнародній олімпіаді з програмування. А тепер перейдемо до розв'язку. Згадаємо обмеження з умови і мінус n менше рівне а і т менше рівне і мінус один. Давайте з кожної сторони віднімемо і, отримаємо мінус n менше рівне а і т мінус і менше рівне мінус один. І домножимо нерівність на мінус один, і перевернемо її, і отримаємо в результаті один менше рівне і мінус а і т менше рівне n. Тепер найбільш цікавий і неочевидний момент. Розглянемо його на конкретних числах мінус дев'ять, один, мінус один, мінус шість, три, мінус чотири, п'ять, п'ять, вісім, два. Уявимо граф з n вершинами, пронумерованими від один до n. З кожної вершини і випустимо ребро в вершину і мінус а і т. Згідно перетвореної нами нерівності, індекс і мінус а і т ніколи не виходитиме за межі графу. Наприклад, з першої вершини випустимо ребро в вершину десять, наступне ребро йде з другої вершини в першу, далі з третьої вершини в четверту, з четвертої в десяту, потім з п'ятої в другу і так далі. В результаті ми отримаємо граф з n вершинами і n орієнтованими ребрами. Неважко довести, що в отриманому нами графі завжди є хоча б один цикл. Наприклад, в нашому випадку цей цикл складається з вершин десять, вісім, три, чотири і ребер з значеннями два, п'ять, мінус один, мінус шість. Я стверджую, що довільний цикл в графі завжди матиме суму рівну нулю. Коротко доведемо це формально. Нехай ми почали з вершини циклу і, нехай потім ми пройшлись по ребрам а і джі перше, а і джі друге, а і джі кате і повернулись до початку циклу в вершину і. Віднімемо і з обох сторін і домножимо обидві сторони на мінус один. Ось і все доведення, що ребра циклу завжди матимуть суму нуль. А існування циклу в графі з n вершин, в кожній з яких є вихідне ребро, як уже було сказано, відомий факт з теорії графів. Ось така от задачка рівня міжнару з доволі простим, але неочевидним розв'язком. Сподіваюсь, вам сподобалось. Слава майбутньому!